Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Поділюсь з вами ключовими ідеями і баченням Дженсена Хуанга про 6G, про квантові обчислення, про економічну революцію штучного інтелекту, а також щодо розвитку стратегічних партнерств і лідерства США в майбутньому світі. Ми вже з вами не раз говорили про Хуанга, тому що він людина дуже знакова, дуже розумна. Ну і крім іншого, він керівник найдорожчої компанії світу Nvidia, яка вчора перетнула межу 5 трильйонів в своїй капіталізації. І бачення, яким ділиться Хуанг, воно виходить далеко за межі якихось окремих, там, скажімо, апаратних інновацій. Воно пропонує такий цілісний фундаментальний погляд на перебудову технологічних основ сучасної цивілізації. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Перша велика тема – це відновлення технологічного лідерства Сполучених Штатів. Телекомунікації є такою життєво важливою артерією, можна сказати, сучасної економіки і промисловості, і національної безпеки також. І Хуанг підкреслює, що Сполучені Штати, які колись визначали глобальні стандарти, значною мірою втратили лідерство в цій сфері. Хуанг каже, наша фундаментальна комунікаційна мережа побудована на іноземних технологіях, і цьому треба покласти край. Поточний такий зсув платформи в обчислювальних технологіях, за словами Хуанга, є унікальною можливістю, що випадає раз у житті для того, щоб повернутися в гру і відновити інноваційне лідерство. На цьому фоні Хуанг оголошує здивованій аудиторії про стратегічне партнерство з Nokia, другою за величиною телекомунікаційною компанією в світі. Рано списали її з рахунків. Ви тепер знаєте, що буде з їх акціями. Масштаб цієї співпраці вражає, тому що вона спрямована на індустрію вартістю в 3 трильйони доларів. І мета цього партнерства – інтегрувати прискорені обчислення та штучний інтелект у мільйони базових станцій, зробивши США центральним елементом наступної телекомунікаційної революції 6G. В основі цієї стратегії лежить так званий Nvidia Arc – Aerial Radio Network Computer. В основі цієї системи знаходиться тріумвірат технологій, спеціально розроблений для домінування в цій новій ері. Це обчислювальна потужність процесора Grace, це революційна паралельна архітектура графічного процесора Blackwell, про яку я вам розповідав раніше, І високошвидкісне мережеве рішення Mellanox ConnectX. Революційність оцієї Arc полягає в тому, що це не просто апаратне забезпечення, це програмно визначена система. Як пояснює Хуанг, ми вперше створимо от такий комп'ютер, програмно визначений, який здатний спілкуватися бездротово та одночасно виконувати обробку штучного інтелекту. Ця концепція кардинально змінює архітектуру базових станцій. Згідно з новим планом, Nokia інтегрує технологію NVIDIA, зробивши Arc своєю майбутньою базовою станцією, а також забезпечить сумісність з існуючими станціями AirScale, що дозволить модернізувати мільйони вже розгорнутих станцій по всьому світу. Інтеграція штучного інтелекту в телекомунікаційну інфраструктуру відкриває дві абсолютно нових парадигми, про які каже Хуанг. Перша – це AI for RAN – штучний інтелект для мережі радіодоступу. Ця парадигма використовує штучний інтелект і навчання з підкріпленням для підвищення спектральної ефективності. Беручи до уваги те, що телекомунікації споживають від 1,5 до 2% світової енергії, штучний інтелект може динамічно оптимізувати передачу сигналу, і це дозволить передавати значно більше даних без збільшення енергоспоживання. І друга така важлива складова – це те, що Хуанг називає AI on RAN – штучний інтелект на мережі радіодоступу. Це ще більш амбітна концепція. Хуанг проводить аналогію з тим, як Amazon Web Service побудували хмарну інфраструктуру поверх існуючого інтернету. І от подібним чином Nvidia та Nokia планують створити новий обчислювальний шар поверх бездротової мережі, який стане хмарним обчисленням для промислової робототехніки та периферії. Таким чином, цей стратегічний крок не просто вирішує проблему технологічної залежності, але й створює абсолютно нову обчислювальну платформу. Ця хмара на периферії є необхідною інфраструктурою для розгортання працівників на базі штучного інтелекту в реальному світі. Від роботизованих фабрик до автономних систем агентського штучного інтелекту, який безпосередньо веде до фундаментального переосмислення економічної ролі штучного інтелекту. І друга важлива тема, яку піднімає Хуанг, це злиття кількох світів. Це такий прагматичний шлях до квантових суперкомп'ютерів. Про що мова? Про те, що в далекому 81-му році фізик Ричард Фейнман запропонував ідею створити такий комп'ютер, який зможе відтворювати природні процеси так, як вони відбуваються в реальності, да? Тобто такі точні симуляції. Це і є квантовий комп'ютер. І через 40 років ця ідея стикається з фундаментальною проблемою. Кубіти, базової одиниці квантових обчислень, є надзвичайно крихкими і нестабільними. Для вирішення цієї проблеми необхідна квантова корекція помилок. Це процес, який вимагає обчислювальної потужності, яка суттєво перевищує сучасний рівень. І це призводить до концепції логічного кубіта, де стабільність одного логічного кубіта забезпечується узгодженою роботою десятків, іноді й сотень фізичних кубітів. На тлі цих викликів Nvidia стверджує, що квантові обчислення не замінять класичні системи, вони будуть працювати разом, об'єднані в єдину прискорену квантову суперкомп'ютерну платформу. Для того, щоб реалізувати це бачення, Nvidia розробила архітектуру взаємозв'язку NVQL link, яка безпосередньо з'єднує квантові процесори QPU і графічні процесори NVIDIA GPU. Цей місток виконує кілька критично важливих функцій. Перше, квантова корекція помилок. Оцей NVQL link здатний переміщувати терабайти даних до квантового обладнання та з нього тисячі разів на секунду, що необхідно для виявлення і виправлення помилок у крихких кубітах. Друге – це калібрування та контроль. Система, яка дозволяє керувати складними квантовими системами, забезпечуючи їх стабільну роботу. Ну і нарешті це гібридні симуляції, тому що NVQL link дає можливість QPU та GPU спільно працювати над складними завданнями, де кожен тип процесора виконує ті алгоритми, для яких він найкраще пристосований. Цю апаратну архітектуру доповнює програмна платформа CUDAC. Це розширення відомої моделі CUDA, і вона дозволяє обчисленням безшовно переміщатися між графічними процесорами і квантовими за лічені мікросекунди. Цей підхід отримав широку підтримку в науковій спільноті і в індустрії. 17 компаній з квантової індустрії, 8 лабораторій Міністерства енергетики США, включаючи такі провідні установи, як Берклі, Лос-Аламос, Окридж, вони вже підтримали цю ініціативу. Це свідчить про те, що гібридна модель NVIDIA розглядається як найбільш реалістичний шлях до створення потужних квантових суперкомп'ютерів. Створюючи інструменти для фундаментальної науки, NVIDIA одночасно пропонує переосмислити саму суть штучного інтелекту і його роль у світовій економіці. Отут найцікавіше для мене, як для економіста, це глибока така трансформація ролі штучного інтелекту, коли він навіть перестає бути інструментом. А що ж це таке? Для більшості людей штучний інтелект асоціюється з чат-ботами, але, за словами Хуанга, справжня революція полягає в тому, як штучний інтелект повністю перевинаходить весь стек обчислень. Цей новий стек виглядає наступним чином: енергія, графічні процесори, інфраструктура, токени, моделі і, нарешті, застосунки, тобто конкретні програми, які вирішують конкретні задачі. Хуанг підкреслює фундаментальну роль енергії в цьому стеку, відзначаючи політику президента Трампа, яка уможливлює розвиток індустрії. Центральним елементом в цій ієрархії є концепція токенізації. Хуанг пояснює, що токенізувати можна практично все.
Англійські слова, зображення, хімічні сполуки, білки, гени і навіть рухи роботів. І коли будь-яка структурована інформація перетворюється на токени, штучний інтелект може вивчити її мову і значення, що дозволяє йому не просто обробляти дані, а розуміти, інтерпретувати їх. Цей підхід призводить до фундаментального зсуву парадигми, який є ключовою тезою цього бачення. Те, що штучний інтелект – це не інструмент. Штучний інтелект – це виконавець, це такий особливий працівник, якщо хочете. Для кращого розуміння цієї зміни можна порівняти, як це було раніше і як це буде. В минулому програмне забезпечення – це інструмент. В майбутньому штучний інтелект – це вже самостійний, автономний виконавець роботи. Раніше програми, такі як Excel чи Word, були інструментами, і вони потребували постійного людського втручання. Ринок цих IT-інструментів оцінюється приблизно в трильйон доларів. Але тепер системи на базі штучного інтелекту, такі як Perplexity, вони самостійно використовують браузер для виконання завдань. Вони виконують роботу, використовуючи якісь інші інструменти, комбінуючи їх під конкретні задачі. І це тільки один приклад. Економічні наслідки цього зсуву є колосальними. Досі технології переважно створювали інструменти для людей. Як зазначив Хуанг, вперше технологія здатна виконувати роботу. Це означає, що штучний інтелект може безпосередньо взаємодіяти з 100-трильйонною світовою економікою, яка лежить під шаром інструментів. В умовах глобального гострого дефіциту робочої сили, з яким стикаємось ми в Україні, багато дуже країн, там від Південної Кореї до Японії, особливо гостро переосмислюється концепція робочої сили і штучного інтелекту. І виходить, що штучний інтелект не просто доповнює людську працю, він стає величезною можливістю для зростання, він стає необхідним компонентом для майбутньої економічної стабільності. Масштаб цієї трансформації насправді важко переоцінити. Бачення Дженсена Хуанга синтезує три ключові технологічні напрями в єдину цілісну стратегію. Тепер це виглядає не як серія ізольованих інновацій, хоча й дуже сміливих і якісних, а як проєкт вертикально інтегрованої технологічної екосистеми. Телеком-мережа 6G на основі штучного інтелекту стає розподіленою нервовою системою для нового класу працівників на штучному інтелекті, AI-агентів, автономних AI-агентів, тоді як квантово-класичні суперкомп'ютери слугують національним мозковим центром, який вирішує фундаментальні завдання. І наскрізною темою цього бачення є ідея американського лідерства, яке стає на шлях відродження, тому що гра такого масштабу можлива тільки коли об'єднуються дуже великий бізнес і дуже великий сильний уряд, які грають як єдиний оркестр. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.